Скільки сліз пролито, перебито снів, славою покрито подвиги синів.
У Кривому Розі стартував четвертий сезон масштабної творчої ініціативи – поетичного марафону «Нескорені». Це не просто літературний конкурс, це про слова з великим значенням, які у надважкі часи загартовують український дух, зцілюють і надихають. Організаторкою заходу, який уже став відомим за межами міста, є ГО «Криворізька міська асоціація «Арт-культура» за підтримки міського управління культури та благодійного фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива».
За три сезони нашого марафону до нас приєдналось майже 300 учасників, тому що марафон мав змогу проходити як у форматі онлайн, офлайн. За ці роки марафон відкрив дуже багато нових імен і тішимось тим, що вже кожного року ми приймаємо заявки від учасників, для яких він став очікуваним і бажаним вже, як і у цьому році. Бажаємо, що також залучити як і відкрити нові імена, нові таланти, так і поспілкуватися вже з нашими шанувальниками.
За 3 роки зі сцени пролунали майже 500 авторських творів. На телеканалі «Рудана» вийшли 30 відеосюжетів, де вірші читали знані криворіжці. Результатом стала збірка з 40 кращих поезій усіх сезонів, яку презентували цьогоріч. У 2025 році марафон охоплює 4 номінації.
В цьому четвертому сезоні також є номінація «Україна у війні». На жаль. І кожен день, кожен з нас дякує Збройним силам України за те, що вони творять історію і захищають наші кордони. Але також наші автори нашого марафону теж творять історію. Адже кожен з нас знає, що завжди казали, що слово має велике значення, що це і підтримка, це і ті емоції, які ми переживаємо, це і те, що ми передамо наступним поколінням. Тому хочеться подякувати кожному, хто долучається до марафону. Фраза «з Україною в серці» тепер для кожного з нас має ще глибший сенс. Для кожного з нас це щось більше, ніж просто слова. Тому хочеться подякувати громадській організації «Арт-культура» за те, що ви робите, за те, що в кожному заході є та частина душі, української душі, яку ми передаємо наступним поколінням. Хочеться подякувати всім, хто підтримує цей марафон. Особлива подяка голові Ради оборони міста Кривого Рогу Олександру Вілкулу за його всебічну підтримку.
Серед учасників Людмила Бризгаліна, одна з лауреаток попередніх сезонів. Свої перші поезії вона почала писати ще у дитинстві. Сьогодні на її рахунку вже 4 збірки, а ще одна готується до друку.
Дуже люблю дітей, людей, люблю спілкування з людьми, люблю природу, люблю, ну, я оптиміст і патріот.
Через те багато пишу і про наше місто, і про наших людей, і про досягнення, і про досягнення в культурі, в літературі, ну, взагалі про всі напрямки нашого життя. Мною завжди керує віра і надія на те, що все буде добре. Через те я з оптимізмом пишу вірші і про нашу перемогу, про наше життя в місті, про участь наших людей. У мене донька воює в ЗСУ, вона медик вже 18 місяців там, внук теж вже 18 місяців теж там.
Попри юний вік, зовсім не дитячі емоції у творах Владислава Іванюка. Його вірші сповнені надії, болю та віри в перемогу. Один із них присвячений братові, який захищає Україну.
Вірш "Ми живемо в Україні", і ще у мене є знову немирна зима. Але ще я написав новий вірш, який сьогодні буду розповідати. Він присвячений моєму старшому братику, який зараз боронить Україну, і хлопцям, що на війні. І називається він "Моя мрія". Я хочу підтримати Україну, і я бачу, як вона дає відсіч ворогам.
Свої твори учасники представляли у форматі відкритих читань. Серед авторів відома криворізька поетеса Лариса Рукавець.
Кожна творча людина, вона шукає такі стежинки. Раз вона пише, раз вона це все кладе на листи, тому це потрібно, і потрібно, щоб люди його читали і нести цю енергетику боротьби, тому що ми, поети, наше слово – це також зброя.
Поетичний марафон «Нескорені» триватиме до 31 жовтня 2025 року. Учасники пройдуть 4 тури. Подати заявку можна до 1 вересня через офіційні сторінки марафону.
Вся інформація у наших соціальних мережах. Підписуйтесь на наші канали. Ми є у Телеграмі, ми є у Інстаграмі, ми є у Фейсбуці. Дедлайн нашого марафону – це 31 жовтня 2025 року.
Дар'я Юзькова, Назар Прусенко. Цей день.